Будь ласка, представляйтесь, у нас ведеться протокол. Результатом нашої зустрічі буде підсумковий протокол по даному району, який буде вивішений на інтернет-ресурсі Київради і в газеті «Хрещатик». Тому я прошу вас представлятись, будь ласка.
Балабан Ростислав, член громадської ради при Дарницькій адміністрації. Який наслідок нашого зібрання? Тобто поговорили, затримали жінок, затримали чоловіків. Наслідок який? Тобто має це декларативний, це дорадчий, це якісь рекомендації. Що це буде?
Результатом нашої зустрічі буде протокол, в якому буде чітко висловлена позиція конкретного Дарницького району щодо представницьких органів, щодо тих питань, які я тільки що назвав. І узагальнюючи всі думки всіх районів Києва, я так розумію, на наступному тижні у мене буде на базі ваших думок буде діалог з мером і буде прийнято політичне рішення щодо управління районами міста Києва. Це наше з вами майбутнє, це те, як ми будемо жити вже при новій владі, вже вибравши і президента, і Верховну Раду, і мера, і нас як депутатів. От, тому ми вас питаємо, як ви бачите управління районами? Чи адміністрації, чи виконкому, чи районні ради, чи надання повноважень ОСН. Я тут знаходжусь для того, щоб у вас це запитати, вислухати і вашу думку передати меру.
Питання про наявність місцевих рад – це питання, ну, людей дуже недалекоглядних. Місцеві ради однозначно повинні бути, тому що вони знімають навантаження, в принципі, політичне навантаження, інші навантаження. Тобто ради на основі прямих виборів повинні бути місцеві, це зрозуміло. Також та причина, друга причина потреби місцевих депутатів, які будуть опікуватися, скажімо, округами в 5, 7, 10, 15, 20 будинків, в залежності від округу. І в тому полягає, що депутатів Київради невідомо де шукати, невідомо де збирати, і невідомо, чи їм цікаво місцеве самоврядування. І це очевидно з тієї причини, що ми маємо 4 пустих крісла. От, вони ніколи не почують ці речі, їх тут не буде, вони не будуть читати наші протоколи, і вони за це не будуть голосувати. Це зрозуміло. Друге питання, яке обов'язкове, яке зрозуміло цим людям простим, які тут сидять, це обов'язково децентралізація бюджету. Тобто ради місцеві без місцевих бюджетів теж не потрібні. Тобто цій раді, яка буде тут обрана, потрібен місцевий бюджет. Тобто частина податків, які збирає Дарницький район, чи будь-який інший район, чи будь-яка інша громада, повинні лишатися, це вже визначить Верховна Рада, В яких процентах повинні лишатися на місці для того, щоб займатися розвитком. Крапка. Що ще тут може бути незрозуміло? Мені дивні оці дискусії про те, що чи потрібні ради, чи ні. У нас є два варіанти. Або варіант, скажімо, демократії Лукашенка, або демократії Казахстану, де депутатів призначає президент. Називається акими. Тобто призначили, і вони пожиттєво працюють. Клянуться на крові президенту і все. Якщо пан мер хоче бути ближчим часом переобраний або залишитись прекрасним мером, звичайно, що він має бути демократичним, не повторювати помилки не мера Попова, не повторювати помилки своїх предшественників, щоб не довелося тікати в сторону Ростова-на-Дону. Що ще не зрозуміло? Район з бюджетом в 0 гривень. У нас зараз в Дарницькому районі бюджет в 0 гривень. Тобто район не може дати перспективу в розвитку. У району повинен бути запас коштів, які можуть спрямовуватись на ті чи інші потреби. Не знає мер, ні Кличко, ні будь-який інший мер, який дах потрібно ремонтувати в Дарницькому районі. Тим більше, що це повинні робити не фірми, які зареєстровані на Хрещатику. Це теж зрозуміло. І багато-багато інших речей. Отака є позиція простої скромної людини Балабана Ростислава, який говорить про те, що вибори мають бути обов'язкові місцеві. Чим менший округ, тим прекрасніше, тому що депутати Верховної Ради повинні вирішувати питання законодавства, а не фарбування лавочок і підкупу за гречу. Дати в управління цей кіоск комусь іншому. При цьому розливайки ніхто не зачіпає, ні пан мер, ні місцева міліція. При цьому точки з продажу наркотиків ніхто не зачіпає, ні мер, ні інші. Дві тези. Місцеві ради повинні, друга теза, їм повинен бути наданий бюджет для управління.
Так.
Ви депутат.
Я депутат, крім того, я депутат-мажоритарник.
І комісія.
Я не член команди мера. У мене найбільший округ в Києві, у мене понад 50 тисяч.
Дозвольте вас привітати. Оце наша надія. І подивіться, як наші депутати Дарницького району, за які рішення голосують.
Дякую за
Жодного рішення по матеріальним питанням, жодного.
І де вони є?
Питання тільки землевідведення.
І де вони є зараз?
Ну, зрозуміло де. Я вам дуже дякую.
Рівні Київради ми по ОСНам зараз провели багато і на цій сесії, що буде післязавтра. Ми дамо особливі повноваження, там надамо за контролем над ЖКХ ОСНам. Я там кілька слов пізніше скажу. Але, чесно кажучи, я бачу, наскільки важко створювати ОСН по, знаєте, по таким простим механічним причинам. Бо людей, коли ти реєструєш, згідно норми закону, ти маєш записати їхні паспортні дані. Людей це пугає. Тому що вони бояться, бачите, який у нас зараз депресивний час, бояться якісь кредити, щоб хтось не взяв по їхніх даних.
Люди не вірять уже нікому.
Вони не вірять нікому. І тому ці питання ми найближчим часом змінимо. Ми вже звернулися, це не Київрада змінює, а